А ви знали, що один із найефективніших, потужних і водночас абсолютно природних способів контролювати діабет знаходиться набагато ближче, ніж ви могли б уявити? Мова йде зовсім не про дорогі препарати чи суворі дієти, дотримання яких часто здається майже неможливим. Йдеться про щось значно простіше та доступніше – про фрукти. Цілком можливо, що ці природні помічники вже лежать у вас на кухні. Це напрочуд солодкі та звичні фрукти, які багато хто, особливо люди похилого віку, поспішили виключити з раціону, побоюючись їх впливу на рівень цукру в крові. Проте якщо вживати їх у правильний час і в чітко визначеній кількості, вони можуть стати вашими надійними союзниками в боротьбі за стабільний рівень глюкози, захист підшлункової залози та зменшення інсулінових коливань. Саме тому в цьому відео я розповів вам про п'ять солодких фруктів, які не лише можна їсти без страху, а й настойливо рекомендується включати до свого щоденного раціону. Особливо, якщо ви маєте справу з переддіабетом, інсулінорезистентністю чи вже отримали діагноз діабет другого типу. Обов'язково додивіться це відео до кінця, адже фрукт під номером один не лише допомагає регулювати рівень цукру в крові, а ще й забезпечує потужний захист для серця та мозку, покращуючи пам'ять. Уся інформація, яку ви почуєте, базується на результатах реальних наукових досліджень, викладена простою, зрозумілою мовою і створена спеціально для вас, тих, хто прагне знайти природні, безпечні і дієві способи покращення здоров'я без повної залежності від медикаментів. Отже, почнімо. Фрукт під номером п'ять – червоне яблуко. Можливо, ви чули давню приказку «одне яблуко в день і лікар не потрібен». І хоч це звучить як відгуння народної мудрості, сучасна наука підтверджує, у цих словах чимало правди. Особливо, коли йдеться про контроль рівня цукру в крові. Червоне яблуко має природний солодкий смак, але водночас містить такий тип цукру, що повільно засвоюється організмом. Все завдяки високому вмісту розчинної клітковини, зокрема пектину. У шлунково-кишковому тракті пектин перетворюється на гелеобразну речовину, яка сповільнює всмоктування глюкози і запобігає небезпечним стрибкам рівня цукру в крові. Але це ще не все. Яблуко багате на флавоноїди, зокрема кверцетин, потужний антиоксидантну сполуку з вираженими протизапальними властивостями. Вона допомагає захищати бета-клітини підшлункової залози, що відповідають за вироблення інсуліну.
Більше того, останні наукові дослідження підтверджують, у людей, які регулярно вживають яблука, ризик розвитку діабету другого типу суттєво знижується. І все завдяки здатності цих фруктів стабілізувати рівень глюкози в крові та підвищувати чутливість клітин до інсуліну. А як же максимально ефективно скористатися цим корисним фруктом? Найкращий варіант – з'їдати одне ціле червоне яблуко разом зі шкіркою. Оптимальний час для цього – зранку натще серце або ж між основними прийомами їжі у вигляді корисного перекусу. Натомість варто уникати фруктових соків, промислових компотів і варених яблук з додаванням цукру. Такі продукти втрачають більшість своїх корисних властивостей і фактично перетворюються на концентрат швидких вуглеводів. Якщо ви хочете ще більше посилити позитивний ефект від яблука, чудовим рішенням буде поєднувати його зі столовою ложкою натурального арахісового масла або кількома цілими горіхами. Така комбінація не лише робить перекус ситнішим, а й додатково уповільнює всмоктування цукру в крові, забезпечуючи стабільний рівень енергії протягом усього дня. А тепер, коли ви вже познайомились з цим класичним і безперечно корисним фруктом, настав час здивувань. Наступний плід, попри ще більш виражену солодкість, має надзвичайно позитивний вплив як на рівень інсуліну, так і на запальні процеси в організмі. Фрукт номер чотири – спіла папая. Чи замислювались ви коли-небудь над тим, що такий солодкий фрукт, як папая, може відігравати ключову роль в стабілізації рівня цукру в крові? Це один з найніжніших, соковитіших і легко засвоюваних плодів, який володіє цілим рядом цінних властивостей. Проте багато хто з діабетом повністю виключає папаю з раціону, навіть не підозрюючи, який потужний натуральний інструмент вони втрачають. Папая містить унікальне поєднання розчинної клітковини, травних ензимів, зокрема папаїну, а також антиоксидантів, які не лише підтримують здорове травлення, а й ефективно знижують рівень хронічного запалення, одного з головних факторів розвитку діабету. А це саме ще одна особливість для людей похилого віку. Папая м'яка, вона легко пережовується, добре засвоюється і підходить для вживання у будь-який час доби, навіть за наявності проблем з зубами, уповільненим травленням чи зниженим апетитом. Як же правильно вживати папаю? Ідеальним варіантом буде невелика порція спілої макоті, наприклад, на сніданок або як легкий перекус протягом дня. Половини склянки або одної скліпочки папаї цілком достатньо. Якщо додати кілька крапель свіжого соку лимону, це не лише покращить смак і додасть приємної кислинки, а ще посилить засвоєння антиоксидантів і вітаміну С.
А якщо вас насторожує її солодкий смак, пам'ятайте, проблема не в солодкостях як таких, а в тому, як швидко цукор потрапляє в кров. Завдяки клітковині та корисним речовинам папая навпаки регулює, урівноважує і захищає, допомагаючи організму м'яко справлятися з навантаженням. Якщо папая вас здивувала, зачекайте, далі буде ще цікавіше. Фрукт під номером три крихітний, легко поміщається на долоні, але його здатність знижувати рівень глюкози і захищати судини справді вражає. Фрукт номер три – чорниця. Можливо, ви вважаєте, що чорниця – це просто модний чи дорогий продукт. Але насправді ці маленькі темно-сині ягоди вже багато років активно досліджуються науковцями завдяки своїм унікальним властивостям. Чорниця може суттєво знижувати рівень цукру в крові, покращувати чутливість клітин до інсуліну та надійно захищати тканини організму від руйнівних процесів. А що дійсно вражає, це те, що навіть зовсім невелика кількість чорниці здатна знижувати рівень глікованого гемоглобіну, показника H B A один C, який лікарі широко використовують для оцінки якості контролю діабету у довгостроковій перспективі. Такого висновку дійшли науковці в рамках дослідження, результати якого були опубліковані в авторитетному журналі Journal of Nutrition. У дослідженні взяли участь дорослі люди з переддіабетом, які щодня впродовж восьми тижнів споживали чорницю. Результати виявилися вражаючими – значне покращення метаболічних процесів, пов'язаних із засвоєнням і переробкою глюкози. Але корисність чорниці на цьому не закінчується, вона ще й активно підтримує зір, серцево-судинну систему та дрібні кровоносні судини, саме ті елементи організму, які у людей похилого віку з діабетом часто поступово погіршуються без видних симптомів. Саме з цієї причини чорниця є особливо цінним продуктом для профілактики ускладнень, таких як діабетична ретинопатія, нейропатія та порушення кровообігу в нижніх кінцівках. І тут виникає цілком логічне запитання, як легко і без зайвих зусиль додати цей надзвичайно корисний продукт до щоденного раціону. Один з найпростіших і зручних способів – це додати чорницю до ранкового сніданку, в натуральний йогурт без цукру, овсяну кашу або ж просто з'їсти її окремо, як легкий перекус у другій половині дня. Всього чверть або половина склянки на день буде достатньо, аби відчути всі переваги на власному досвіді.
Якщо свіжих ягід немає під рукою, чудовою альтернативою стануть заморожені або якісні сушені ягоди, головне без доданого цукру. А якщо ці маленькі сині ягоди вже здаються вам справжнім природним дивом, зачекайте, наступний плід здатен вразити ще сильніше. Це одна з найдавніших плодів, відомих людству. Його використовували в традиційній медицині протягом століть, а сьогодні його ефективність підтверджена серйозними науковими дослідженнями. Цей фрукт не лише має насичений глибокий смак, він ще чинить потужний вплив на інсуліновий обмін і засвоєння цукру організмом. Фрукт номер два – інжир. Так, саме інжир – давній, насичено солодкий плід, якого багато хто уникає через його природну солодкість. Але мало хто здогадується, що саме в цій солодкості приховано потужний лікувальний потенціал, особливо цінний для людей похилого віку, які стикаються з порушеннями глюкозного обміну. Свіжий інжир містить велику кількість розчинної клітковини, зокрема особливого її виду, відомого як слиз. Ця клітковина працює як природний регулятор, вона сповільнює всмоктування глюкози, сприяє стабілізації рівня інсуліну і водночас поліпшує роботу кишечника. Це особливо важливо для людей похилого віку, в яких часто спостерігається зниження травної функції.
Але, мабуть, найвражаюче – це наявність у складі інжиру біоактивних сполук, таких як поліфеноли й флавоноїди. Вони мають виражені протизапальні властивості, допомагають організму боротися з хронічними запаленнями, одним із головних чинників, що ускладнюють перебіг діабету та прискорюють розвиток його ускладнень. Продовження цієї історії ще цікавіше. Інжир містить антиоксиданти та природні захисні речовини, які підтримують здоров'я підшлункової залози, печінки та серцево-судинної системи. І ось що справді дивує. Навіть листя інжиру, так-так, саме листя, стало об'єктом серйозного наукового інтересу. Згідно з дослідженням, опублікованим у журналі Diabetes Research and Clinical Practice, екстракти з листя інжиру сприяли зниженню рівня інсуліну в пацієнтів із діабетом другого типу, одночасно покращуючи загальний метаболічний стан організму. Ці дані свідчать про потужний потенціал інжиру не лише як корисного харчового продукту, а й як перспективного елемента фітотерапії.
Виникає закономірне питання – як безпечно та з користю включити цей фрукт до щоденного раціону? Найкращий варіант – вживати свіжі, цілі плоди інжиру. Слід уникати сушених або засухарених форм, оскільки в них концентрація цукру значно зростає, що може звести нанівець усі корисні властивості. Оптимальне рішення – з'їдати один або два свіжих інжиру на день, наприклад, як корисний перекус або легкий десерт після основного прийому їжі, багатого на білки та здорові жири. Така комбінація дозволяє максимально розкрити потенціал інжиру без шкоди для глікемічного контролю. Якщо ж свіжі плоди недоступні, можна приготувати настій з листя інжиру. За наявності доступу до дерева інжиру, листя потрібно ретельно промити і проварити кілька хвилин, щоб отримати м'який і корисний напій, який покращує обмін речовин і не викликає жодних побічних ефектів. Якщо інжир здивував вас своїм багатогранним впливом на організм, то наступний фрукт справить ще глибше враження. Це один із найпоширеніших у світі плодів. Солодкий, наче мед, і доступний майже на кожному ринку. Проте мало хто знає, що цей плід може стати справжнім природним засобом у боротьбі із діабетом, особливо в людей похилого віку. Фрукт номер один – зелений банан. Але мова йде не про будь-який банан, а саме зелений або трохи недостиглий плід. Попри свою масову популярність у Латинській Америці та інших тропічних країнах, зелений банан тривалий час викликав настороженість у людей із діабетом. Причина – поширене, але хибне уявлення про те, що банани – це шкідливо для діабетиків. Сучасні наукові дані вказують на протилежне. За правильного вживання зелений банан може бути надзвичайно корисним. В ньому міститься мінімальна кількість цукру, оскільки крохмал ще не встиг трансформуватись в глюкозу. В цьому і полягає його ключова перевага. Такий стійкий крохмал виконує роль пребіотичної клітковини. Він живить корисні бактерії в кишківнику, покращує чутливість організму до інсуліну і уповільнює всмоктування цукру в кров. Чи знали ви, що зелений банан може діяти подібно до деяких антидіабетичних препаратів? Про це свідчать результати досліджень, опублікованих у науковому журналі Nutrition and Metabolism. Вчені підтвердили здатність зеленого банану знижувати рівень глюкози в крові після прийому їжі.
Крім того, зелений банан чинить й інші корисні ефекти, зменшує запальні процеси, покращує травлення, підтримує здоров'я товстого кишківника і забезпечує стабільний рівень енергії на тривалий час. І що особливо приємно, цей фрукт недорогий, легко доступний у багатьох країнах і надзвичайно простий у приготуванні. Виникає природне питання, як саме вживати зелений банан, щоб отримати максимум користі? Найкращий спосіб приготування зеленого банану – це варіння, приготування на пару або перетворення у пюре без додавання цукру. Така обробка зберігає усі корисні властивості і дозволяє легко інтегрувати його у щоденне харчування. Його можна поєднувати з авокадо, вареними яйцями, нежирною рибою або іншими джерелами білка. А крім того, зелений банан чудово підходить як основа для тортілі, супів або навіть домашнього низьковуглеводного хліба. Але є одне важливе застереження. Уникайте смаження, приготування чіпсів або обсмажування на олії. Така термічна обробка руйнує цінні компоненти і перетворює корисний продукт на джерело запалення, що особливо шкідливо для людей із порушенням обміну речовин. Можливо, у вас виникає питання, як зале виходить, що такі солодкі на смак фрукти можуть бути корисними при діабеті? Невже їх не потрібно повністю виключати з раціону? Це одне з найпоширеніших і найважливіших питань, особливо серед людей похилого віку, які прагнуть зберегти здоров'я і уникнути ускладнень. Відповідь криється в фундаментальній різниці між природним цукром і доданим. Фрукти містять природну фруктозу, але разом з нею клітковину, воду, антиоксиданти і біологічно активні речовини. Усі ці компоненти діють разом, змінюючи механізм всмоктування цукру. Це зовсім не те саме, що споживання рафінованих продуктів, як солодкі газовані напої, тістечка чи білий хліб, де цукор потрапляє в кров миттєво перевантажуючи підшлункову і сприяючи її виснаженню. Коли ж ви їсте цілий фрукт, наприклад, яблуко або зелений банан, процес травлення значно сповільнюється, клітковина виступає як природний буфер, вона захищає від різких стрибків глюкози і сприяє стабільній роботі інсуліну. Однак є одна дуже поширена помилка, яка може звести на нівець усю корисність фруктів – це їх перетворення у соки чи смузі. В процесі подрібнення або віджиму клітковина частково або повністю змикає, і навіть без доданого цукру фруктовий напій починає діяти в організмі зовсім інакше.
Рідка фруктоза швидко потрапляє в кров, викликаючи різкий стрибок глюкози і змушуючи підшлункову працювати на межі. Це небезпечно навіть при вживанні корисних смузі, якщо не враховувати склад, об'єм і спосіб споживання. Наприклад, багато хто готує смузі зі стиглих бананів, манго, винограду, ананасу чи гуанабани, щиро вважаючи такі напої цілком безпечними. Але якщо такий напій вживається без клітковини, білка чи жиру, це майже те саме, що десерт. Стрибок цукру гарантований. Йдеться не про повну відмову від смузі, а про усвідомлений підхід. Помірна порція, приготована з одного фрукта і поєднана з насінням льону, горіхами чи ложкою оливкової олії, спожита повільно, може принести користь. Та все ж особливо при предіабеті або діабеті пріоритет мають цілі фрукти, їх потрібно повільно пережовувати і вживати разом з білками і здоровими жирами. Адже є суттєва різниця між тим, щоб з'їсти одне яблуко, і тим, щоб випити склянку соку з трьох. Природа дійсно солодка, але й мудра. Коли ви вживаєте фрукти у первозданному вигляді, з клітковиною, шкіркою і природною структурою, ви не шкодите собі, а навпаки підтримуєте і зміцнюєте здоров'я. Тепер ви знаєте, що не всі солодкі фрукти є ворогами. Навпаки, деякі з них можуть стати вашими найкращими союзниками у стабілізації рівня глюкози, підтримці підшлункової залози і збереженні енергії та доброго самопочуття. Секрет не у повній відмові від солодощів, а у вмінні обирати правильні джерела цукру і поважати ту природну форму, в якій вони нам подаровані. Не недооцінюйте силу цілого фрукту, особливо якщо він підібраний з урахуванням ваших потреб, ретельно пережовується і стає частиною здорового раціону. Саме в таких, на перший погляд, простих щоденних звичках і починається справжня турбота про здоров'я. Ваш організм досі має здатність до самовідновлення, йому просто потрібно дати те, що дійсно живить і підтримує його сили. Поділіться в коментарях, які з цих фруктів ви вже регулярно вживаєте, а які плануєте спробувати. Мені буде дуже цікаво прочитати ваші історії. Поставте вподобайку, якщо це відео допомогло вам глибше розуміти принципи здоров'я і правильного харчування. Обов'язково поділіться ним з близькими. Дайте їм шанс на краще самопочуття. І не забудьте підписатися на канал.